Вітаю глядачів, підписників мого каналу Ворожіння Таро. Сьогодні хочу дуже розглянути питання про масований і несподіваний наступ Р Ф на територію України. А, чи буде він всі, на протязі січня? А, адже нас попереджають усі СМІ, навіть звернення своє президент недавно опублікував, що нам бути обережним потрібно. Тож давайте розглянемо, яку відповідь нам дадуть Таро, що вони нам порекомендують. Чи буде масований і несподіваний наступ? Ми про нього не знатимемо навіть за кілька днів, а відомо стане кілька годин, і ми нічого не зможемо предприйняти. Тобто, чи буде цей масований несподіваний наступ російської, російських військ на територію України? Так, дивіться, по цій карті я дуже, я бачу, що Росія дуже хоче, що вона прям мріє про е, повтор двадцять, подій двадцять четвертого лютого. Е, вони прям, як ото кажуть, сп, сплять і бачать, але не все так у них гладко получається. А, дивіться, розклад мені яку, дуже хорошо показав, що в них це не вийде, що вони просто він буде розбитий, так як в Україні є новітнє озброєння, набагато краще, чим воно було рік назад, набагато досвідченіші воїни, які просто не дадуть далеко, далеко зайти. Чи будуть масові ракетні обстріли? А, так, ракетні обстріли масово не будуть, будуть, вони будуть, але вони будуть не масові. Можливо, це буде направлено, як в новорічну ніч, столиця, там Київська область або, або якийсь регіон. О, давайте розглянемо детальніше. З якого регіону, якому регіону треба бути найбільш а, занепокоєним, найбільш уважним, а, най... щоб вони були готові, щоб для них не було це несподіванкою. А, це буде в нас північно-західний, північ чи східна частина, звідки вони підуть масово наступати. Північно-західний там що Волинь, у нас Рівне знаходиться. А, ні, звідти я не бачу наступу. Київ, Чернігів. Тут може бути, але він буде невдалий.
Невдалий. У нас прекрасно працюють в цих двох напрямках наші війська, наші П П О, наше небо буде закрите. І територія східна з окупації. Так, дивіться, звідти можуть піти масово також в наступ війська в січні, але також вони будуть усі, усі поставлені на місце, покарані, так як а, наші військові вже мають багато чого, мають, мають багато опиту, це саме, саме важливе, саме головне, мають багато зброї, мають багато техніки, набагато більше, якої, ніж рік назад. Так, так що відпір Російській Федерації вони дадуть дуже швидко. З даного розкладу я не бачу, щоб, а, щоб вони досягли якихось успіхів у своєму наступі. Наступ так планується, а, наступ, бачу, готується, вони цього дуже хочуть, росіяни. І, можливо, навіть воно таке й буде. Ну, далеко вони не зайдуть і нічого нам поганого не нароблять. Хіба що я ж кажу, що я бачу, що вони е, ракетами, обстрілами, дронами своїми, шахідами можуть наробити нам горя. А в наземному бою вони воювати не вміють. Так що далеко вони не пройдуть. Будемо молитися, будемо просити Бога, щоб так все й було, щоб нашим, нашим хлопцям захисту, сили побить тих орків. І все буде добре, все буде Україна. Слава З С У! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До нових зустрічей!